Вітаю! Я вчитель географії Люботинського ліцею номер два Манько Оксана Віталіївна. І це мій ліцей. Педагог нового століття – це не просто людина з профільною освітою, яка вирішила працювати за фахом. Це професіонал своєї справи, ерудований і бездоганно освічений, з творчими проявами і нескінченно відданий дітям і школі. Свою педагогічну роботу я вибудовую у двох основних напрямках – це педагогіка партнерства та практичність знань. Цілком погоджуюсь з Костянтином Ушинським, що в першу чергу потрібно навчити дітей вчитися, саме сформулювати здатність навчатися, здобувати знання та неодмінно вміти їх застосовувати у власному житті. Моя педагогічна ідея – реалізація краєзнавчого принципу у формуванні предметних компетентностей учнів на уроках географії та позакласній роботі. Шкільне краєзнавство – це праця учнів під керівництвом учителя, спрямована на вивчення ними на уроках і в позаурочний час природи, соціально-економічного життя, історії культури певного краю. Ще Іван Франко зазначав про необхідність вивчення свого краю. Наскільки таке ознайомлення корисне, не треба доводити. Адже це перший ступінь, перша прикмета національної освіти. Розмаїта палітра форм і методів реалізації потенціалу шкільного краєзнавства сприяє залученню молодого покоління до національних витоків, формуванню патріотів української незалежної держави. Зараз у класах діти з різними здібностями і талантами, і переді мною як вчителем стає непросте завдання – розкрити їх потенціал і розвинути його. Я маю допомогти дітям не просто засвоїти нову інформацію, а осмисливши її, йти далі, знайти її застосування в житті, відкрити щось нове, навчити учнів думати, приймати рішення. Разом з учнями ми досліджуємо рідний край, проводимо експедиції, екскурсії, складаємо власні туристичні маршрути, створюємо макети вулканів та вивергаємо їх. Навіть граємо у Майнкрафт, досліджуючи будову нашої планети. Найбільша радість для вчителя, коли похвалять його учня, коли він досягає нових висот та перемог. Мої учні регулярно беруть участь в олімпіадах, конкурсах та займають в них призові місця. Життя внесло свої корективи, і останній час ми навчаємось дистанційно. Це новий виклик для вчителів організувати навчання за допомогою інтернет-ресурсів, гаджетів та нових технологій.
На своїх дистанційних уроках я використовую різні форми і методи роботи. В цьому мені допомагають тестування на урок, вікторини у Kahoot, тренувальні вправи Learning Apps та WordWall, музейний портал з його віртуальними екскурсіями та багато інших ресурсів. На моєму сайті вчителя також є багато посилань для учнів на різні корисні для вивчення географії сайти. А ще я маю свою географічну сторінку в Instagram, де публікую різні цікавинки з предмета, бо вважаю, що ми маємо впроваджуватися в середовище учнів, де комфортно їм. Сучасні учні прагнуть до усвідомлення сенсу навчання. Тому актуальною є проблема переходу навчально-виховного процесу від предметно-знаннєвого підходу до компетентнісно орієнтованого. Як казав Альберт Ейнштейн, вище мистецтво, яким володіє вчитель, це вміння пробудити радість від творчого вираження і отримання знань.